Короче, походу ми застряли.
Я взагалі не очікував. Ну тут.
Всім добрий ранок. Це мій перший міні-влог, як проходить мій день. Зараз 9 ранку. Я прокинувся, зараз поснідаю, зберусь і буду їхати на тренування. Буду це все вам знімати. Погода сьогодні не найкраща, як на мене. В принципі, я люблю хмарну погоду таку для тренувань. Але через те, що йде дощ, доведеться одягати або перемотки, або сривки, тому що окуляри буде постійно заляпувати. Ще дивіться, як вмію. А так. Моя улюблена частина ранку — це їжа. Це лаваш з яйцем і сиром. І чай. Так, все, я поїв. Тепер збираюсь на тренування, вже збираю екіп. Це мій кіт Фокс. Назвав я його так не на честь бренду Фокс. Найважливіше, що я беру з собою на тренування, це їжу. Тому що без їжі... Ну, тому що без їжі не можна. І чай. Фокс. У нас вимкнуло світло, мене не видно. Тому я зараз буду йти з 20-го поверха пішки. Тут лід. Я мало не впав.
A few moments later.
Нарешті я спускаюся з останнього поверху. І все. Зі сходів то ми спустилися, а тепер ми йдемо на місце зустрічі з одною поважною людиною.
6.5 hours later.
Ми доходимо до місця зустрічі, і нас вже чекають. Зараз я покажу поважну людину. Це мій особистий автомобіль. Артем, здорово, я знімаю влог.
Що? Це у нас сьогодні відеоблог? Нічого себе.
Да. Це
А ти, до речі, перевіряв, як там мікрофон? Як там звук?
провіряв нормально. Тут все чітко.
А як ти перевіряв?
От я сів в особистий автомобіль. Зараз ми будемо висуватися на тренування. Я довго передягаюсь, тому я передягаюсь по дорозі на тренування. Не реклама под.
A few moments later.
Так, ми заправились. І зараз їдемо на Жучку. На Жучку ми їдемо, тому що дед вже трошки набрид. Коротше, походу ми застряли. Оце халепа. Ні, все, доставай лопату. Значить, приїхав, застряв.
Серйозно? А?
Все, пішли по лопату доставати. От і як отак от, ну тут капець вообще, я шокований. Будем копати?
Я вообще не очікував. Я думав, тут плотненько, машина є.
По бізнесу дзвонять.
Алло. Алло.
Так, все. Артем пішов витягувати машину, а я поїхав газувати. До зустрічі. Така у нас ситуація. Артем вже викопав нормально так.
Ситуація. Блогер.
Ну, коротше, все як завжди. А я тут вообще навалюю жорстко. Тут такий прямік чіткий. Потім я там в поворот ба-ба-ба-ба і повний газ поворот. Ба, вообще просто. Що бешений. Так, поки там машинку витягують, я вам покажу, який я тут накатав поворот. Значить, летиш 120 по хвилям. Потім влітаєш сюди і повний газ от туди. Зараз такий упор. І потім повну ручку на хвилі. Туди баб. Як витягнемо машину, якщо витягнемо, попрошу Тьому, щоб познімав, що мене. Отака у нас вийшла халепа, вибилась траса трошечки. Пузиком почухали так. Ну, нормально, нормальна тема. Пойдет.
Дивись, можна спробувати звідти, от напряму сюди поїхати і поїхати в той поворот.
Ага.
Там правий поворот, пам'ятаєш?
Да.
От. Вправо повертаєш, да? І повертаєшся ось тут за стовбом, уже вліворуч входиш в свою дорогу.
Ага, хорошо.
Поняв? І в тебе продовжиться ще додається поворот.
Да.
От.
Окей.
Так, ми відпочиваємо. У мене є вафлі, варення і чайок. Такий от у мене мотоцикл. Вообще класно сьогодні газується. Чітко. Класна траса. Такий пісочок. Отак от навалюємо. Отак. Підписчики, термінове включення. Артем пішов дивитися трасу, його немає вже 10 хвилин. Я не знаю, де він. Я йому кричу, а його ніде нема. Він десь загубився.
Гонщик нелегальный, гений на всей скорости, профессиональный. Нет тебе покорности. Гонщик нелегальный, гений на всей скорости, профессиональный. Нет тебе покорности.
Добрий день. У мене губи замерзли.
Да? 20 хвилин приїхав. Нормально, достатньо.
Крутая траса, короче.
Достатньо на сьогодні. Ну прикольно тут, да?
Да, класно.
Таке ходове, да? Якщо ще щось добавить, пару поворотів прикольних. Буде прям чітко.
Класний такий пісок. І такі на виході з поворота хвилі класні, ти прям тягнеш, тягнеш, тягнеш.
Угу. Ну все, їжджай до буса.
Да.
10% на GoPro.
Ну якраз. Так, ми потренувалися. Зараз їдемо до нашого механіка Богдана завести йому мотоцикл, щоб він їх підготував до нашої подорожі в Іспанію на тренування. Вставку?
А, я другий.
О, конечно. Халепа. Виявляється, у мене є два мотоцикли.
Два, ага. П'ять вообще. А не два. Вже збився з рахунку.
Професіональна відеозйомка. Че?
Ну, да. Веди.
Я знімаю.
А, понимаешь.
Я хіба що підставку можу. Тук-тук-тук.
Здрасте.
Сюда?
Фу, ёб твою мать, извините.
Хто упав?
Добрий день.
<laughs> Чуть, блядь, не ебнувся.
Добрий день.
Він в пісочку, він не в багнюці.
Я знімаю відеовлог.
Він може отак от через ті ворота чи ні?
Ой. Мене обязательно сними, пожалуйста, видеоблог.
Знімаю.
Всім привіт, це Ромік Блог. <laughs> А це відеоблог.
Все, ми залишили мотоцикл. Зараз їдемо додому вже. Всім здорово. Я приїхав вже з тренування, сходив в душ. І знаєте, що це? Да. Тренування мені сьогодні сподобалось. Траса була дуже класна, не йшов дощ.
Це скарб.
Погода була набагато краще, ніж я думав, коли дивився в вікно. В принципі, день мені сподобався, він вийшов насичений, прикольний. Так що пишіть, в якому форматі ви хотіли б, щоб я почав знімати відео, або що б ви хотіли, щоб я змінив в своїх відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, на інстаграм Тьоми. Так що всім пока!